Саме цей етичний принцип дозволив мені за місяць зробити ікс два в моєму доході. Це другий принцип. Коли я просто змінила щоденний свій фокус уваги не на тому, щоб заробляти, да, не на діях, а на тому, щоб щодня створювати карму фінансів. І цей етичний принцип – це щедрість. І щодня, прокидаючись вранці, я думала, де я сьогодні можу бути щедрою. Як саме сьогодні я можу створити свою карму грошей. За рахунок цього я робила дії щодня, обов'язково в кінці дня кава, медитація. І так я за місяць виросла в доході ікс два. Хочете так само, пишіть мені в інстаграмі слово карма, і я вам подарую свій курс по кармічним законам. І ви зможете створити все, що завгодно в вашому житті.